Підключу тут все правильно. Все. Па-бам! Привіт, Україно! Ненька наша, привіт! Земний тобі уклін! Поліна також могла так нахилитися, але позаду також є камери і <laughs> ще рано, рано показувати.
Ну, оп. И, и с вами снова в эфире отдохнувший ПОПконвеєр Полина Логунова и Дмитрий Обризан.
Це на всяк випадок, якщо ви забули, як нас звати за цей невеличкий період.
Здрасте.
Але ми тут для того, щоб ви почали нам заздрити відразу ж. У декого тільки закінчилася відпустка, а у нас вона тільки починається, тому що дуже скоро ПОПконвеєр відправляється куди, Поліна?
В Казантип.
В Казантип. Отак от краще не скажеш. В самий Казантип. Ну, а для того, щоб додати м, ложечку дьогтю в цю бочку з медом, ми вам розкажемо про те, що ж відбулося цікаво за цей час, поки ми не виходили в ефір. По-перше, Камалія, хто-то, я тобі дам хто-то.
Кто-то беременный.
Камалія вагітна. Тут без коментарів. Йдемо далі. Пенелопа Круз і Кейт Міддлтон одночасно майже народили дітей. Пенелопа в Мадриді, а Кейт Міддлтон в Лондоні. В...
Договорились.
Вони по, по телемост, вони народжували, тужились по ма- телемосту.
Давай!
Ну і остання, найбільш м, пікантна і скандальна новина. Єлена Ваєнга іде із шоу-бізу, хоче купити собі корову і проводити більше часу в компанії сім'ї. Дивіться сьогодні тільки у поп-конвеєрі. Українські жінки і чоловіки скуштували Тіля Швайгера. Цінні поради, як вижити на фесті.
Много мыла, грейпфрутов и воды. Много-много воды.
Провальний Вудсток.
Меліком хоча б написали Вудсток дві тисячі тринадцять, приїжджайте сюди.
На заборі хоча б.
<laughs> Да, хоча б на заборі.
А також сольник Віри Брежнєвої у Києві.
Я очень ам, трепетно, чувственно и с любовью отношусь к своему зрителю и слушателю, и я думаю, что э, просто они мне отвечают взаимностью.
Я б, звісно, розказав ані...
А вот давай э, об этом в кадре поговорим.
Давай. А це сімейка поп-конвеєра, і зараз ми вам покажемо а, майстер-клас по тому, як вижити на фестивалі. Поліна, тобі перед Казантипом дуже буде важливо. The Best City U A, як вижити на фесті. Літо – пора не лише лінивого пляжного відпочинку, а й гучних музичних фестів. Тому знімальна група поп-конвеєра забула про попсовий All-Inclusive та окупувала рок-н-рольний Open Air The Best City U A. Тут ми спробували з'ясувати, як залишитися живим і неушкодженим на фесті.
Є якісь три речі, які допоможуть вижити на фестивалі? З собою взяти.
Друзів. И мно- много мыла, грейпфрутов и воды. Много-много воды.
Знайома цитата.
Я люблю быть чистым.
She's a mess from the head to the toe, and it's alright.
Я пам'ятаю наш виступ у Фінляндії. Це була середина літа, але ми пили зранку до ночі. Потім ледь живими виходили на сцену. Мікрофон буквально не тримався в руках, і я постійно забував слова. Та й взагалі постійно пити дуже виснажує.
If you don't come back tomorrow, I'll be left here in the cold.
О, я бачу, ви принесли з собою трохи алкоголю. Покажіть, що там. Показуй. Це горілка. Мені вистачить однієї ночі, щоб спорожнити цю пляшку. Вода, горілка, цитрусові, можливо. Та не треба забувати про представниць прекрасної статі. А ось ми і зустріли фан-клуб Дмитра Обрізана. Дівчатка, йоу, як вам тут сьогодні? Ребята, я вам смело могу сказать, что вы идеальная пара на этом фестивале.
Да, мне тоже нравится, даже очень.
Да нам всем нравится.
Звісно, яскравий костюм теж must-have будь-якого фесту. Скажите, пожалуйста, как долго вы подбирали сегодняшний туалет?
Фотоаппарат Sony. Если кто-то потерял фотоаппарат Sony, вы можете его забрать на инфоцентре.
Как долго?
Ребята, найдена желтая футболка на волейбольной площадке.
А, я его вообще не подбирала, это дело было случайностью.
Если хотят сказать спасибо, то пусть благодарят.
Какие у тебя были костюмы в первые два дня?
Э, такие же самые, как бы обезьянка, тигра еще есть у нас, э, еще это, у нас есть там пошляцкий, но мы решили просто много детей и взрослых людей, как бы не одевать.
Ну, это очень приличный костюм банана.
Да, да.
Та якщо, крім фрікового вбрання, ви ще й пригнали на фест залізного коня, то точно будете цвяхом свята. Щоправда, на вас чекають певні незручності. У байкера е, завжди сидяча поза. Це, в принципі, не дуже корисно для здоров'я. Є якась розминка, щоб не засиджувати?
Є, треба булки напрягати, коли їдеш.
Під час їзди. Як часто, з якою частотою?
<laughs> По, по мірі затерпання булок.
Скажіть, будь ласка, а от. Е...
Я, між іншим, так роблю не тільки е, сидячи на мотоциклі.
На мотоциклі.
Ну, от, я так і в автомобілі роблю.
Серйозно?
Так.
А, а зараз ні?
Зараз?
Да.
Зараз стою і не роблю це.
Вот опять уходит тёлка от меня, от меня, потому что нету денег, ни рубля, ни рубля.
А от від цифрових технологій на музичному фесті краще відмовитися. Как э, можно спасти людей от цифровых гаджетов, от того, что они сейчас уходят вот в это все?
Я уже давно жду боевых дроидов, да, они должны появиться. И те люди, которые играют в компьютерные игры, должны наконец-то развязать Третью мировую войну. Эти всем. <laughs>